Ось наша чашка. Зверни увагу, у нас є інструмент.
Для семирічної Міри це перше в її житті заняття з гончарної справи. Для неї це якісно новий формат проведення свого дозвілля. І вирішила поєднати приємне з корисним, створити власними руками глиняну чашку незвичної форми у вигляді серця. Отримала приємні емоції від самого процесу і вже запланувала собі нове досягнення на наступні рази.
Я дивилася жінку, а потім вона робила чашку. Комплект з тарілкою зробити. В формі сердечка.
Дівчинка зізнається, що в планах зробити комплект глиняних чашок та тарілок для себе, а потім зробити майже такі ж комплекти для батьків та молодшого трирічного братика. Але це все попереду в неї. Втім, бажання та творчий погляд на процес є, відмічає наставниця Наталія. Хоча першопочатково містянка планувала створити не гончарну майстерню, але життя підказало вірний шлях.
Я почала працювати в 2014 році, за фахом я психолог, і моєю метою було відкрити арт-терапевтичний центр для дорослих. А проте з мамами, ви знаєте, що завжди приходять і діти. І дітям це стало настільки цікаво, що моя спеціалізація не те, що переорієнтувалась на дітей, я розширила, так би мовити, коло своїх клієнтів не до дорослих, а розширила до дітей.
Вже згодом містянка створила групові дитячі заняття і з 2015 року проводить майстер-класи з гончарства та ліплення з малечею. Займається і з дорослими відвідувачами. Для них організовує групові екскурсії разом із творчими майстер-класами. В такий спосіб кожен отримує новий досвід та профорієнтацію. Приходить розуміння, що кому ближче – працювати практично, щось створити руками чи бути дотичними до інтелектуальної сфери. Для подальшого розвитку справи пані Наталії в нагоді став отриманий грант в 2,5 тисячі доларів від благодійного фонду «Слов'янське серце» та Save the Children.
Частина коштів саме пішла на перший місяць оренди, і я дуже вдячна благодійному фонду «Слов'янські серця» і Save the Children в тому, що гроші саме знадобились тоді, коли я могла зі своїм бізнесом опинитись на вулиці 1 січня. Тобто 31 грудня ми допрацювали на старому місці, і 1 січня мені треба було десь на новому місці знов відкриватись.
Рада оборони міста та міська влада Кривого Рогу приділяє особливу увагу наданню всебічної підтримки малому та середньому бізнесу. Одним з пріоритетних векторів у цьому напрямку є залучення міжнародних партнерів для видачі грантових коштів криворіжцям, тим, хто вже займається підприємницькою діяльністю, та тим, хто тільки збирається розпочати власну справу. Благодійний фонд «Слов'янське серце» та Save the Children допомагають криворіжцям в досягненні своїх мрій.
Цей проект спрямований на розширення та підтримку бізнесу у місті Кривой Ріг. У проєкті прийняли участь представники, представниці домогосподарств, які постраждали від тривалого збройного конфлікту.
На початку проекту для нас було важливо, щоб бенефіціари, бенефіціарки отримали необхідні якісні знання, які можна використовувати для написання бізнес-планів та їх реалізації. Та швейні майстерні, система очищення води, послуги косметології, проведення різних заходів, утренники, дні рождения, приватні садки, простор для надання психологічної допомоги.
Тісна співпраця міста Save the Children та фондом «Слов'янське серце» є знаковою для Кривого Рогу. В рамках проєкту підтримки малого та середнього бізнесу 120 криворіжців вже отримали по 2,5 тисячі доларів на розвиток власної справи. Всього ж на конкурсний відбір подавались 300 претендентів.
Звичайно, економіка Кривбасу, основа економіки Кривбасу – це гірничо-металургійний комплекс. Але ми розвиваємо і креативні індустрії. В нашому місті дуже багато талановитих людей. Це диверсифікація економіки, це і нові робочі місця, і можливість для людей гроші заробити. І це дуже важливо, особливо під час війни. Такі проекти по креативній індустрії, безумовно, нам дуже важливо робити з нашими міжнародними партнерами, які мають досвід, як це краще нам допомогти зробити.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу і надалі надаватимуть всебічну підтримку малому та середньому бізнесу. Для цього планується продовження співпраці та діючих програм грантового фінансування від міжнародних донорських організацій, а також залучення нових партнерів, адже нові підприємства – це нові робочі місця, це податки та соціальні відрахування, це збільшення надходжень до бюджетів всіх рівнів, а значить розвиток економіки міста та України в цілому. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Андрій Яковлів, Перший міський.